Вітаю на каналі «Ера». Пiдсумки середи 22 липня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Луганщина із новим керівником. Очолив регіон волонтер Георгій Тука. Серед його перших доручень – протидія хабарництву під час видачі перепусток та боротьба з контрабандою. Мобільний спецназ з'явиться у структурі Нацгвардії. Його завдання – захист від внутрішнього ворога, нейтралізації за потреби знищення бандитських, терористичних та диверсійних груп. Директора Українського центру оцінювання якості освіти відсторонили від посади на час розслідування. ГПУ підозрює керівників центру у підміні результатів ЗНО на прохання третіх осіб. На Донбасі може бути створена 30-кілометрова буферна зона, від якої сторони під контролем ОБСЄ мають відвести танки та артилерію. Відповідні домовленості уже погоджені представниками тристоронньої контактної групи, вони мають лише їх підписати. Президент України Петро Порошенко сподівається, що через кілька днів озброєння буде відведене. Режим припинення вогню не порушуватиметься і відбудеться обмін полоненими.
Луганської обласної державної адміністрації.
Про це глава держави заявив під час робочого візиту на Луганщину з нагоди річниці звільнення Сєвєродонецька та Рубіжного. Також Порошенко представив нового очільника області.
На всяк випадок ми заготовили нове посвідчення.
Ним став волонтер Георгій Тука. Серед його перших доручень – протидія хабарництву під час видачі перепусток і перетині пунктів пропуску, а також боротьба із контрабандою в зоні АТО. Новий керівник Луганщини зазначив, розраховує у вирішенні цих питань на волонтерську підтримку.
Я зробив вибір. І мій вибір, інколи кажуть, дуже ризикований. Інколи кажуть, що так в системі, можливо, неправильно робити. А я вважаю, що це нове покоління. Український, Георгій, хоч я впевнений, що тобі не подобається це слово «політика», але це вже новий вид політики, народної політики, яка близька до людей. І, Георгій, ти маєш повну підтримку президента.
За одну добу я отримав вже 3 інвестиційних проекти. Бо люди вірять в мене безпосередньо, люди вірять в майбутнє нашої країни. І я абсолютно переконаний, я доведу вам власним прикладом, що можна керувати краєм, не збагачуючись, не крадучи, І таким чином збагачуючи мешканців цієї землі.
За минулу добу в зоні АТО ніхто із українських бійців не загинув, 5 було поранено. Водночас не минулося без жертв серед цивільних. Загинула одна жінка у селищі Опитне. По ньому вночі бойовики гатили із танків та мінометів. Постраждали інші селища Донеччини – Водяне, Новгородське та Березове. А на Луганщині ледь не зруйнували Миронівську дамбу. В неї влучило кілька снарядів бойовиків. Натомість у станиці Луганській та на Бахмутській трасі нині тихо. Загалом незаконні збройні формування провокували українську армію ледь не по усій лінії розмежування. У штабі АТО нарахували близько 80 обстрілів позицій Збройних сил, в тому числі із забороненою мінськими угодами зброї. СБУ заблокувала канал постачання ліків бойовикам самопроголошеної ДНР. Незаконний бізнес організувала бізнес-структура на Дніпропетровщині. Медикаменти відправляли у Донецьк, Макіївку, Шахтарськ. На українській території їх перевантажували із фур у менший транспорт і перевозили через лінію зіткнення поза блокпостами. Більша частина ліків йшла бойовиками, решту за максимально завищеними цінами продавали місцевим мешканцям. Під час обшуків в офісах зловмисників вилучили договори із контрагентами на окупованих територіях, також більше мільйона гривень, понад 54,5 тисячі євро та 7 тисяч доларів США. Порушено кримінальну справу за статтею фінансування тероризму, тривають слідчі дії. Ну а тим часом на Львівщині працівники СБУ із Генпрокуратурою затримали прокурора-хабарника. Той вимагав 3 тисячі за зміну кваліфікації правопорушення. Злочинця упіймали на гарячому під час отримання частини хабара – тисячі доларів. Порушено кримінальну справу. У структурі Національної гвардії України створять мобільний спецназ. Як повідомив секретар Радбезу Турчинов, завданнями підрозділу стануть нейтралізація і за потреби знищення бандитських, терористичних та диверсійних груп, а також захист України від внутрішнього ворога. Тим часом Україна активно продовжує нарощувати військову міць як кількісно, так і якісно. Наші журналісти побували на одному із полігонів, де тренують нацгвардійців.
Це навчальний центр Національної гвардії у селі Нові Петрівці на Київщині. Тут проходять вишкіл бійці, більшість із яких уже воювали в зоні АТО. Аби припинити наступ ворога на сході, українські військові і надалі потребують нових сучасних озброєнь. У середу в розпорядженні нацгвардійців з'явилися нові модернізовані системи зв'язку та безпілотники.
Новий антенний комплекс, парашутна посадка, тепловізійні модулі цільового навантаження, які дозволяють працювати вночі, виявляти і живу силу, і скажімо, техніку супротивника.
А це модернізована бронемашина «Козак» вітчизняного виробництва. Вона розрахована на 10 бійців і може розвивати швидкість до 100 км на годину. Військові кажуть, крім того, що машина набагато зручніша та сучасніша за попередню модифікацію, вона забезпечена всім задля безпеки наших вояків.
Пневматичне сидіння водія, пневматичне сидіння командира екіпажа, сидіння протимінні. Під час підривання на міні забезпечують збереження життя всіх членів екіпажу. Протимінний захист забезпечується ще за рахунок конусообразного днища і протиосколкового обробки всередині салону, як полу, так і стін.
Між тим, задля посилення обороноздатності держави в Україні вже розпочалося створення мобільних груп спеціального призначення. Вони будуть сформовані з найкращих фахівців Нацгвардії. Зі слів силовиків, мобільний спецназ буде готовий до антитерористичних дій у будь-якій точці країни, як проти агресора, так і проти внутрішніх диверсійно-підривних груп.
На всіх тренувальних базах, як і на цій, на якій сьогодні ми з вами були присутні, починається активне тренування і підготовка мобільних груп спеціального призначення. Для їх роботи буде надаватись найсучасніша техніка, найкраща зброя. І головне, ми вже сьогодні бачили, що вони готові професійно виконувати поставлене перед ними завдання.
А ось на базі всіх спецпідрозділів МВС уже незабаром створять єдине формування – корпус оперативно-раптової дії. Він складатиметься з колишніх бійців АТО і виконуватиме завдання, які раніше виконували спецпідрозділи міліції.
Это спецназ Министерства внутренних дел, который сейчас формируется по лучшим западным лекалам, с учетом опыта американского SWAT, с учетом опыта спецназа Израиля. Наши специалисты провели соответствующие консультации, и до конца года вы увидите первые подразделения спецназа КОРД, которые придут на смену нынешним отрядам особого назначения.
Бійцям спецназу МВС та Нацгвардії очільники силових структур пообіцяли істотне підвищення зарплат. У середу ж найкращі бійці нацгвардійці, що відзначились у зоні АТО, отримали від керівництва країни державні відзнаки.
Директора Українського центру оцінювання якості освіти Ігоря Лікарчука відсторонили від посади на час розслідування. Про таке рішення уряду повідомив профільний міністр Сергій Квіт. У цій ситуації дійсно є питання, які потребують відповіді, і міністерство зацікавлене в об'єктивності розслідування, зазначив урядовець. При цьому вкотре додав, що вважає Лікарчука порядною людиною. Нагадаємо, Генпрокуратура підозрює керівників центру у підміні результатів ЗНО на прохання третіх осіб. Житло та робочі місця Ігоря Лікарчука і його заступника обшукали. У Міносвіти кажуть, що нічого суттєвого не знайшли. А в Генпрокуратурі стверджують, що у співробітників центру виявили 130 тисяч доларів і наводять докази. Сам Лікарчук припускає, що слідство – це своєрідна помста за результати зовнішнього оцінювання.
Я особисто довіряю Ігорю Леонідовичу, вважаю його професійною і порядною людиною, з ім'ям якої пов'язана вся система, яку ми маємо оцінювання, незалежне оцінювання Українського центру оцінювання якості освіти. Також я хочу підкреслити, що ніяким чином на вступну кампанію всі ці перипетії не вплинуть.
Зникаючий вид. Цьогоріч із 12 тисяч випускників кримських шкіл зовнішнє незалежне оцінювання в Україні склали лише близько 100 дітей. А усе через складну процедуру отримання українського атестату та вступу кримчан у вітчизняні виші. Водночас програма, яка б стимулювала дітей навчатися в українських навчальних закладах, у Міносвіти нині не винайшли. Зараз єдиний спосіб для мешканців Криму отримати український атестат – заздалегідь прикріпитися до будь-якої школи України. Докладніше далі у сюжеті.
А у нас было кабельное телевидение, у нас украинские каналы работали. Было объявление, что типа с крымскими аттестатами и с крымскими дипломами никуда не пускают.
Так, майбутній фахівець із ІТ з Сімферополя Станіслав дізнався, що Україна не визнає атестату російського зразку. Про те, що випускний рік буде нелегким, хлопець, звичайно, здогадувався, але таких змін, зізнається, не чекав. Відтак одразу почав шукати, як здобути українську середню освіту дистанційно.
Мы узнали про международную украинскую школу. Мы учились по скайпу. Нам вначале отправляют материал, отправляли материал, который нам надо было пройти самостоятельно. Мы его проходили, и в конце темы мы писали контрольные работы, тематические контрольные работы. Ну, вот так вот и учились.
Пройшовши довгий шлях, нарешті отримавши український атестат і склавши ЗНО, хлопець зіткнувся з іншими перешкодами. Виявляється, в українських вишах його не надто і чекали. Цьогоріч до вишів зараховуватимуть поза конкурсом тільки тих дітей, чиї батьки загинули на війні. Більше пільг немає. А за навчання за контрактом батькам Станіслава доведеться викласти від 15 до 30 тисяч гривень на рік.
Нету никаких льгот. Вообще никаких. В прошлом году были, в этом году уже нету.
Проделав такой гигантский путь, вот, полгода, ну, так сказать, мытарств вот таких вот, потому что это на самом деле это и бытовые мытарства, и переезды. На бюджет мы не можем, потому что университеты не финансируют крымчан.
Однак і таких, як Станіслав, небагато. Цьогоріч з 12 тисяч випускників кримських шкіл ЗНО встигли скласти близько 100 дітей. А все через труднощі з перетином кордону та нові правила вступу до вишів. Є й такі, хто просто не встиг приїхати на тестування.
Раньше бы на страничке внешнего независимого оценивания была страничка «Крым» называлась, АРК «Крым». И, ну, можно было регистрироваться там. И тогда мы видели, сколько крымчан подали документы на внешнее независимое оценивание. Сегодня эту страничку убрали вообще. И эти крымчане, они размазались, то есть мы не знаем, они где-то размыты.
Водночас закон, який регулює вступ у виші для переселенців з окупованих територій, вступив в силу 2 тижні тому, коли ЗНО майже завершилось. У Міносвіти визнають, документ недосконалий і вже зазнав критики як від випускників, так і від освітян. Наразі чи не єдина поступка міністерства – це додаткова сесія ЗНО до 27 липня.
Ті майбутні студенти, ті випускники шкіл, які склали ЗНО, тому що без ЗНО все одно вступити до українських вищих навчальних закладів неможливо, вони ще мають до 1 вересня можливість приїхати і отримати український атестат.
Діти, які сьогодні поступають, не знали в більшості, не отримували інформаційного висвітлення, що в перелік документів можна подавати справку про внутрішньо переміщену особу і тим мати можливість в заяві відзначати, що вони можуть користуватися в перспективі пільговим або позачерговим, або позаконкурсним зарахуванням. Згідно заяви Міністерства освіти, яка є на сайті.
Відтак, поки в Міносвіти не можуть знайти додаткові державні місця для 100 абітурієнтів з Криму, натомість окупанти видавали атестати на півострові автоматом, а у російських вишах для кримчан виділили додаткову квоту при вступі. І вже до Росії виїхали 1500 випускників з Криму.
Укрнафта отримала нового керівника. Ним став британець Марк Роллінс. Цю кандидатуру підтримали майже усі акціонери компанії. Крім того, на виплату дивідендів Укрнафта вирішила направити не менше 99,9% чистого прибутку за 2014 рік. Із новим главою правління Укрнафти вже мали розмову міністри та прем'єр Арсеній Яценюк. Глава уряду очікує передусім на прозору та ефективну роботу компанії, а також на виплату державі довгоочікуваних дивідендів. Про завдання Марку Ролінзу від Арсенія Яценюка далі у сюжеті.
За плечима Марка Ролінза серйозний досвід роботи у світових енергетичних компаніях. Після свого обрання він у свою чергу має провести конкурс і відібрати нових членів правління. Крім цього, прем'єр Яценюк очікує від Ролінза виплату дивідендів на користь держави. За минулий рік це 1 мільярд 200 тисяч гривень.
Завдання, які ставляться для нового керівника компанії, це в першу чергу прозорість і ефективність роботи компанії, новий склад правління компанії і нові підходи в роботі найбільшої нафтової компанії країни.
Не дивлячись на значне падіння цін на нафту, керівник компанії зазначив, що є можливості як для збільшення обсягу видобутку нафти, так і для зменшення вартості такого видобутку.
З англійцями український уряд співпрацюватиме не тільки в галузі енергетики. Цього дня міністри створили робочу групу щодо передачі низки митниць в управління британській компанії, яка вже мала такий досвід у Європі. Це шлях до митної реформи. Відтак експеримент має початися якнайшвидше, наголосив прем'єр.
В першу чергу це Закарпатська, Львівська, Волинська, Чернівецькі митниці, які повинні перейти під управління незалежної фахової компанії, і які повинні навести, на цих митницях повинен бути наведений порядок. В першу чергу це боротьба з контрабандою, друге – це збільшення доходів митниць, і третє – це інституційна спроможність взагалі митної служби як такої.
Наприкінці липня збирається Рада директорів МВФ, повідомив прем'єр. Тож є шанс отримати черговий транш у розмірі 1 мільярд 700 мільйонів доларів.
Європейська комісія виділила сьогодні Україні новий кредит у розмірі 600 мільйонів євро. Про це повідомили представники делегації ЄС у нашій державі. Ця сума є першим траншем в рамках нової програми із макрофінансової допомоги. Гроші мають піти на підтримку економічної стабілізації України, а також задля покриття нагальних фінансових потреб. Усього у рамках цього пакету фінансової допомоги має надійти майже 2 мільярди євро. Відповідний меморандум Україна та Євросоюз підписали на саміті Східного партнерства у Ризі наприкінці травня. У Києві запрацював головний офіс нової патрульної служби. Ним замінять столичну державну автоінспекцію, яку ліквідують до кінця року. У церемонії відкриття взяла участь делегація зі США та українські високопосадовці. У новому управлінні надаватимуться усі необхідні адміністративні послуги, видаватимуть довідки, реєструватимуть заяви, прийматимуть запити та скарги громадян. Обслуговуватимуть киян як працівники нової служби, так і тепер вже колишні співробітники столичної ДАІ. Поки що управління патрульної служби буде єдиним центром прийому громадян. Щоправда, згодом в МВС планують відкрити ще й другий такий центр.
Якщо людині щось треба дізнатися про правопорушення, яке вона скоїла, якщо людині треба написати скаргу на діяльність поліції, якщо людині необхідно повернути назад права, які в неї були вилучені, якщо людині необхідно отримати довідку для страхової компанії внаслідок ДТП, вона приходить в цей центр і без черг, які раніше були в районних управліннях ДАІ в маленьких кімнатках, без зволікання часу, вона отримує поліцейську послугу.
We provided support in equipment, in training, and in experts from some of the finest law enforcement in the United States, including
Ми раді, що ми змогли допомогти обладнанням, тренінгами, експертами, зокрема одним з найкращих відділків поліції США з Каліфорнії.
Конституційний суд відкрив провадження у зв'язку зі зверненням Верховної Ради про надання висновку щодо відповідності основному закону змін до Конституції у частині децентралізації. Справа розглядатиметься у формі письмового слухання.
Більше 1,5 мільйони українців не зможуть проголосувати на місцевих виборах восени, підрахували політичні експерти. Мовляв, новий закон позбавляє такого права тимчасово переміщених осіб. Фахівці називають відповідну норму прямим порушенням основного закону. Кажуть, тимчасово переміщені особи нині є частиною тієї громади, куди вони переїхали. Відтак мають право обирати представників до місцевої влади на рівні з іншими її жителями.
Очевидно, это политическое решение, и то есть суть этого политического решения в том, чтобы отсечь, ну, скажем так, нелояльных избирателей. То есть это решение принималось сознательно, потому что, ну, то есть, опять-таки, я абсолютно согласен с коллегой, то есть нет каких-то технических проблем создать условия для голосования этих людей.
На це навіть були кошти, був грант естонського уряду, були технічні розробки, як це організувати. Але ЦВК і політичне керівництво на цей експеримент не погодилося. Я не розумію, як вони оцінювали ризики від цього, але з моєї точки зору, це був би дійсно спроба забезпечити права переселенців і біженців зони антитерористичної операції.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме вже завтра. Тоді побачимось. Тримайтеся.